Вітання всім глядачам мого каналу. Сьогодні вам представлена буде вулиця Дмитра Дорошенка. Короткий огляд. Почну я поблизу Державного дослідного центру з проблем гігієни харчування. Ось тут вони досліджують, як правильно харчуватися. Ну і в кінці відео буде також затишна цікава алейка. Думаю, що багато хто в Києві проживає і не підозрював про її існування. Тому додивляйтеся відео до кінця. Ну, а вулиця Дорошенка нещодавно перейменована і названа в честь славнозвісного гетьмана України. Три, два, один, музика! Я жартую, звісно. Вулиця названа в честь іншого Дорошенка, якого звали Дмитро. Ось тут можна перечитати про нього деякі відомості. Ну і ми бачимо, як на горизонті постає велична новобудова Tyrant Towers, яку ніяк не можуть добудувати. А тут ліворуч яка цікава будівля цегляна. Навчальний корпус університету культури та мистецтв. Ну, гарна будівля з цегли. Ну і зараз ми чуємо, лунає повітряна тривога. Кацапи все ніяк не вгомоняться. Щось там вже запускають, чи можливо ложна тривога. Ну, випуск я переривати не буду. Не страшні мені ці кацапські балалайки летючі.
У нас яка цікава шпаківня чи годівничка для птахів. І підошви висять від дитячого взуття якогось. Прикольно. А ще ось один будинок. Схоже на Сталінку. Ну, як можна помітити, вулиця Дорошенка звузилася вже до мінімуму. Тут також якась стара будівля, два поверхи. Ну і все запарковано. Там по тій стороні не пройдеш. Класний район тим, що тут абсолютна тиша. Немає шуму машин ніякого. Але це Печерськ, тому тут ціни одні з найвищих на нерухомість в Києві. Так, ну прийшов я до якоїсь такої споруди. Ось. Ось ми бачимо захід сонця. Воно ховається за такий розкішний маєток. Не знаю, хто тут живе. Якийсь багатий пан живе в цьому будинку. Ну, а тут можна побачити звичайний будинок цегляний. Ось як видно, що він колись опалювався вугіллям чи дровами. Це внизу був котел, куди кочегар підкидав вугілля, і централізованого опалення не було тоді ще. Ну, в такий спосіб опалювався будинок. Потім вже Котел там, може, то і залишився, але будинок провели централізоване опалення, як і в більшість старих будинків. Ну і як я розповідав раніше, фінальна частина цього відео — алея Дружба без кордонів. Видимо, вона недавно була оновлена, тому що тут такий гарний благоустрій. Зараз пройдемось по ній. Тут ліворуч ще якийсь маєток розкішний, ну це, видимо, офісний якийсь будинок. Ну і навколо, як ми бачимо, такі одноповерхові приватні будинки. Є такі не дуже багаті, є розкішні, вишукані якось цей. Ну, можна побачити камень, пам'ятний знак на цій алеї, але чомусь табличку хтось вкрав. Ще не знаю, куди вона пропала звідси. Тепер, хто хоче дізнатись більше про цей пам'ятний знак, то можна тільки в інтернеті почитати. Не знаю, для чого було кому відривати ту табличку. Ось таке цікаве місце в Києві. Подивіться, які ворота в цей будинок. Та щоб я так жив, що можна сказати. В такому місці та такий будинок. Ну, а там за воротами Range Rover запаркований. Якщо, може, хто не пові... не помітив.
Ну що ж, даний випуск завершується. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. І до зустрічі!